Доброго ранку, дорогі глядачі. Це ранок вдома. Тож зустрінемо цей день разом. Сьогодні в студії для вас працюємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Вітаємо вас цієї середи 4 грудня та запрошуємо провести ранок у нашій компанії.
І, як завжди, за клавішами наш маестро Руслан Шукюров.
А на кухні незрівняний шеф-кухар Чаба Бакош. Чабо, доброго ранку. Що ми сьогодні приготуємо?
Костік, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, сьогодні буде сюрприз. Ми приготуємо смак дитинства. Я впевнений, що тобі сподобається. А потім приготуємо домашній кетчуп з картоплею фрі.
Ха.
Заінтриговані.
Цікаво. А ще сьогодні наша фінансова консультантка Юлія Баткалова розкаже про всі нюанси нового закону щодо підвищення податків і військового збору.
Із гостем поговоримо про фестиваль французького кіно, який розпочнеться вже завтра.
А ще дізнаємось, як найпростіша гра у вашому телефоні може допомогти при серйозних психологічних травмах.
І як піца посприяла винаходу бронежилета.
На сьогодні у нас багато планів, але починаємо традиційно.
З подяки нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість розпочинати кожний ранок бадьорими усмішками.
Працюємо для вас і підтримуємо тих, хто боронить нашу державу. Віримо у перемогу та починаємо цей день разом.
На календарі 4 грудня. Саме цього дня 1791 року в Лондоні з'явилася перша щотижнева газета.
Та
Знаєш, як називається?
The London.
<laughs> No.
О, не знаю.
The Observer. Це видання стало першим у світі, яке виходило в такому форматі.
І воно існує досі. 2005 року газета запустила власний блог та стала першою, котра продукувала власні подкасти.
З нашої рубрики «День в історії» дізнаємося більше цікавих фактів про події, що відбулися 4 грудня у різні роки.
Цього дня 1936 року у США відбулась прем'єра першого українського звукового фільму «Наталка Полтавка». Екранізував п'єсу Котляревського режисер Іван Кавалерідзе. У нью-йоркському кінотеатрі «Рузвельт» стрічку демонстрували протягом 3 тижнів. «Наталку Полтавку» щодня переглядали майже 10 тисяч осіб.
Перша канадська жінка-астронавтка і лікарка Роберта Лін Бондар святкує сьогодні 79-річчя. Вона народилась в Онтаріо, проте має українське походження. Її батько з Івано-Франківщини. Політ у космос був мрією Роберти, і її обрали серед 4000 претенденток. Політ тривав 8 діб. За час свого перебування на орбіті Лін Бондар провела дослідження зі впливу антигравітації на людей та рослини. 70 років тому було створене МАГАТЕ – Міжнародне агентство атомної енергетики зі штаб-квартирою у Відні. МАГАТЕ входить до системи ООН і покликане сприяти співпраці країн у мирному використанні атомної енергії. Найважливіший напрям діяльності МАГАТЕ – це забезпечення нерозповсюдження ядерної зброї. До складу МАГАТЕ входить 178 держав, зокрема й Україна. Цього дня 1982 року в Мельбурні народився популярний мотиваційний тренер Нік Вуйчич. Через рідкісне спадкове захворювання він з'явився на світ без рук і ніг. У підлітковому віці Вуйчич почав сильно комплексувати через свої фізичні особливості та за деякий час змінив ставлення до себе і вирішив допомагати людям, ділячись особистим досвідом. Зараз Нік Вуйчич читає лекції у різних країнах, надихає та мотивує мільйони людей. Вперше він виступив перед публікою у 17 років. 1997-го в Оттаві була укладена конвенція про заборону протипіхотних мін. Документ передбачає цілковиту їх ліквідацію, припинення виробництва і накопичення. Україна підписала угоду у лютому 1999-го у Нью-Йорку. Натомість Росія не є учасником конвенції та використовує протипіхотні міни від початку агресії проти нашої держави. Нещодавно президент США Джо Байден схвалив рішення про надання Україні цих вибухових пристроїв, аби посилити бойові можливості ЗСУ. А яким буде 4 грудня 2024 року, залежить від кожного з нас.